Всі ж проходять.
Починаємо.
Да, на комісії присутні 4 депутати. Я думаю, можемо починати. Наталія Олександрівна, будь ласка.
Так, перше питання – це питання технічне. На сесії міської ради ми 17.04 затвердили програму підтримки Збройних сил України. Зараз у нас планується на 1 травня засідання виконавчого комітету, виконкому делеговані повноваження в частину розподілу видатків саме по військовим частинам, кому скільки. Коли ми проаналізували всі 13 заяв, які надійшли на адресу міської ради про надання фінансової підтримки, та перетелефонували до військових частин, які цю підтримку просили, треба тепер технічно внести зміни, тобто те, що ми думали, буде йти по спеціальному фонду, у військових там свої, як сказати, правила, закупки, наприклад, якщо ми думали, що дрони можуть купуватися тільки зі спеціального фонду, то для військових вони можуть їх купляти і по загальному фонду. Тому зараз таке чисто технічне питання: 350 тисяч зняти зі спеціального фонду та покласти 350 тисяч на загальний фонд для того, щоб передати трансферти відповідно до потреб військових частин. Прошу погодження на дані дії.
Є запитання?
Ні, немає.
Неброва за, Кравченко, Короткий, Кузьменко за.
Так, і наступне питання – це розпорядження голови Чернігівської ОВА від 25 квітня бюджету Городнянської міської територіальної громади було додатково надано 53 650 гривень, це на субвенція на забезпечення діяльності фахівця із супроводу ветеранів. Значить, законодавством в кінці минулого року було передбачено, що на даний момент і медичні некомерційні підприємства можуть вводити в свій штат фахівця із супроводу ветеранів і демобілізованих осіб. На базі управління з питань ветеранської політики Чернігівської РВА в квітні місяці, в середині квітня, був проведений конкурс на зайняття вакантної посади, відповідно, фахівця із супроводу ветеранів, який буде у нас працювати на базі КНП Городнянська міська лікарня. Вони прислали протокол, пройшла там людинка, з 1.05 її будуть вже брати на роботу, тому, відповідно, і сума субвенції на цю одну людину для нас збільшилась. Тому прошу вашого дозволу узаконити надходження і видатки додаткові до бюджету Городнянської громади.
Хто пройшла є там?
Так, я не знаю цю людину особисто, Крупеніч Жанна Вікторівна, це протокол нам прислали, в КНП, не в КНП, а в КЗ, Центр надання соціальних послуг у нас працювала Стародубець Ірина, з березня, мабуть, чи з кінця лютого там працює Даниленко Світлана. Про це ми повідомляли, вона приходила на засідання виконавчого комітету, щоб працювати старостами. Тепер у нас буде з 1.05 два фахівця із супроводу ветеранів.
Повинна бути
Держава виділяє кошти.
Держава виділяє, ще ввели ще одну посаду, але ще не зрозуміло, як вона буде фінансуватися, це буде фахівець із просторового орієнтування. Також на базі лікарні, це якщо ветеран, наприклад, приходить, у якого проблеми із зором, і він не може самостійно орієнтуватися, ця людина, ну, наскільки ми поки зрозуміли по тим нормативним актам, вона буде допомагати йому сам супроводжувати його.
Короче, супроводжувати. <clears throat> Так.
Так.
Які запитання?
Питань нема. Не.
Проголосуємо. Григорова, Кравченко, Коротький, Кузьменко за.
За.
Так, і ще таке в мене маленьке.